Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу комісії аграрної політики, земельних відносин і розвитку гірських територій. До складу комісії входить сім осіб, присутніх є чотири, кворум є, ми можемо працювати. Нагадую, що наше засідання транслюється онлайн в мережі Facebook, тому прошу виключити телефон. У роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Палійчук Микола Васильович. Також присутні Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради, Олійник Олег Богданович, генеральний директор Івано- Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Івано-Франківськ облагроліс», Левицький Юрій Володимирович, кандидат на посаду виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Для розгляду на комісії пропонується проект порядку денного з п'яти питань. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Немає? Пропоную проголосувати за порядок денний засідання комісії за основу і в цілому. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питань. Питання перше. Про призначення Левицького Юрія Володимировича, виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось перше засідання наглядової ради комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Витяг з протоколу вам додається, на якому було прийнято рішення. Перше – це погодити призначення Левицького Володим... Юрія Володимировича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. І другим питанням рекомендувати голові обласної ради Олександру Сичу призначити Левицького Юрія Володимировича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради до прийняття на пленарному засіданні обласної ради рішення про призначення директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Прошу підтримати кандидата та погодити призначення.
Дякую. У кого є питання до доповідача? Немає. Пропоную надати слово Юрію Володимировичу.
Трошки про себе, Юрій Володимирович, розкажіть, щоб познайомилися, щоб комісія познайомилася з вами. Автобіографію.
Доброго дня, шановні депутати. Хочу висловити вам свою повагу за проведену довіру в розгляді кандидата в о керівника агролісгоспу. Перш за все, я хотів сказати декілька слів про себе. Я Левицький Юрій Володимирович, виховую з дружиною двох доньок. Закінчив Галицьку академію екології, ступінь бакалавра. Пізніше закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, спеціалізація екологія та охорона навколишнього середовища, суперспеціаліст. Пройшовши, пройшов сертифікацію за програмою майстра лісу філії Карпатський регіональний навчальний центр. Маю сім років стажу в даній сфері, працював майстром лісу, деякий період виконував обов'язки лісничого. На початку повномасштабного вторгнення російської армії на територію України вступив до лав Збройних сил України. Був мобілізований двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року, демобілізований був п'ятого грудня двадцять п'ятого року.
Дякую. У кого запитання будуть, члени комісії? Якщо запитань немає, прошу голосувати.
Я єдине ще попрошу підтримати, тому що перше, що в нас дуже мало часу, нам потрібно, щоб Юрій Володимирович здійснив всі реєстраційні дії, швиденько зареєстрував.
Микола.
Ми на наглядовій раді затвердили приблизний попередній штатний розпис, набрав колектив і приступав до роботи, тому що сьогодні ліс стоїть майже без господарства. Тому прошу підтримати, Юрію Володимировичу побажати швиденько навести порядок у даному лісгоспі.
Так, голосуємо. Як немає питань, голосуємо. Книшук Орися за. Приймак Іван Васильович.
За.
Ганиш Ольга Іванівна. Князевич Володимир Романович.
За.
Так, чотири за. Рішення прийнято. Вітаю. Переходимо до питання номер два. Про внесення змін і доповнень до програми з виявлення запасів природних рослинних ресурсів, лісовпорядкування та інвентаризації земель лісогосподарського призначення, що перебувають у постійному користуванні комунальних лісогосподарських підприємств на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Олійник Олег Богданович.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні, чотирнадцятого лютого Івано-Франківської обласної ради було прийнято рішення про інвентаризацію земель спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області лісогосподарського призначення, які розташовані на території Косівського та Коломийського районів, які перебувають в постійному користуванні районного підприємства «Райагроліс». Щоб виконати це рішення, нам потрібно провести зміни до програми з виявлення запасів природних рослинних ресурсів, лісопорядкування та інвентаризації земель лісогосподарського призначення, що перебувають в постійному користуванні комунальних лісогосподарських підприємств на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Там не було передбачено Косівське районне підприємство «Райагроліс» по інвентаризації, тому включаємо його зміну правил стосується того, що включаємо ці площі в це рішення. Якщо взяти по орієнтовно, ми прикидали, скільки буде коштувати це, ця робота, це десь три і шість мільйона гривень. Ну, це ніби все. Як може є питання?
Дякую. У кого є питання, члени комісії? Хто бажає виступи, виступити з даного питання? Якщо немає бажаючих виступити і питань, хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд сесії обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за. Приймак Іван Михайлович. Ганиш Ольга Іванівна. Князевич Володимир Романович. Чотири за. Рішення прийнято. Переходимо до питання номер три. Про затвердження технічної документації із землеустрою Івано-Франківської, Івано-Франківській обласній базі спеціального медичного постачання. Доповідає Рожко Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, рішенням обласної ради від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят вісім тридцять три дві тисячі двадцять четвертий дві тисячі двадцять четвертого Івано-Франківській обласній базі спеціального медичного постачання надано дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею один гектар, яка розташована за адресою вулиця Марка Черемшини, два, селище Солотвин Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Технічна документація розроблена на земельну ділянку, присвоєно кадастровий номер двісті шістдесят два нуль чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять два нуль дві крапки нул один дві крапки нуль нуль два нуль п'ять п'ятдесят два. Площа склала один тридцять вісім тридцять два гектара, тобто збільшилася на нуль тридцять вісім сотих. Метою здійснення державної реєстрації, з метою здійснення державної реєстрації права власності на вказану земельну ділянку за Івано-Франківською обласною радою та права постійного користування за Івано-Франківською базою спеціального медичного постачання необхідно затвердити дану технічну документацію землеустрою. Прошу погодити запропонований проект рішення та рекомендувати на розгляд, до розгляду на сесії обласної ради.
Запитання? Бажає виступити? Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд сесії обласної ради? Прошу голосувати. Книшук Орися за. Приймак Іван Васильович.
За.
Ганиш Ольга Іванівна.
За.
Князевич Володимир Романович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Питання номер чотири. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою та надання в постійне користування земельних ділянок у селі Підмихайлівці Івано-Франківського району. Доповідає Рожко Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, хочу коротко вам нагадати, що рішенням обласної ради від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят сім тридцять три дві тисячі двадцять чотири комунальному некомерційному підприємству Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я Івано-Франківської обласної ради був наданий дозвіл на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Площа земельної ділянки тоді складала тринадцять цілих тридцять дев'ять сімдесят один гектара, яка розташована за адресою вулиця Медична, один, за межами села Підмихайлівці Рогатинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області на дві земельні ділянки.
Багато людей.
Тоді відбувся поділ на дві земельні ділянки, технічна документація розроблена і ми її затвердили на сесії.
Там частина
На земельні ділянки присвоєні кадастрові номери на ділянку площею одинадцять тридцять дев'ять сімдесят один гектара, це кадастровий номер двісті шістдесят два чотириста сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль два нуль нуль чотири три нуль п'ять, і на ділянку площею два гектари двісті шістдесят два чотириста сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль два нуль нуль чотири три нуль шість.
де це є Військово гектарів оране, тринадцять гектарів це
Даним проектом рішення пропонується. Перше, це при-, припинити право постійного користування некомерційному підприємству Прикарпатський обласний центр клінічного психічного здоров'я Івано-Франківської обласної ради земельною ділянкою площею тринадцять тридцять дев'ять сімдесят один гектара, кадастровий номер двісті шістдесят два чотириста сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль два нуль нуль чотири три нуль чотири у зв'язку з поділом земельної ділянки.
і колись Це двадцять два гектари села. А це старе це споруда, вони так потримали, дорогу знайшли, забудову,
Тобто згідно пункту тринадцять статті сімдесят дев'ятої пункту першого Земельного кодексу України земельна ділянка припиняє існування як об'єкт цивільного права, а її державна реєстрація скасовується в разі поділу або об'єднання земельних ділянок.
там десь був, там ці землі мають мені цікавить базу мають.
Тобто відбувся поділ земельної ділянки, відповідно, е, потрібно припинити право постійного користування. Другим пунктом пропонується надати постійне користування земельну ділянку площею одинадцять тридцять дев'ять сімдесят один гектара кадастровим номером двісті шістдесят два чотириста сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль два нуль нуль чотири три нуль п'ять комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна, враховуючи рішення обласної ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сорок шість дві тисячі двадцять чотири про передачу об'єкта нерухомого майна на вулиці Шевченка, сорок один у селі Підмихайлівці Івано-Франківського району та переходом права оперативного управління на майно.
Ні, це десь Але хотіли передати
Це абзац другий пункту п'ятого статті сто двадцятої Земельного кодексу України.
На комісії.
І третє – це надати постійне користування земельну ділянку площею два гектари кадастровим номером двісті шістдесят два сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль два нуль нуль чотири три нуль шість комунальному некомерційному підприємству Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я Івано-Франківської обласної ради, враховуючи лист звернення від нуль четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять вісім тридцять один.
Це було екологічно комісії чотири роки Але це просто просто питалися але тут десята
З проханням надати постійне користування дану земельну ділянку.
Я не для реєстрації то не підходить.
Прошу погодити запропонований проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради.
Ну, перше, що доїздив, що заїхав.
Дякую. В кого будуть запитання? Хто бажає виступити? Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд е, обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за. Приймак Іван Васильович. Ганиш Ольга Іванівна. Князевич Володимир Романович. Чотири за. Рішення прийнято. Е, шановні колеги, питання різне. В когось будуть якісь зауваження? Дякую. Ми можемо тепер е, вітати тимчасово виконуючого обов'язки директора.
Ще якщо голова прислухається до нашого рішення.